Добрий день, глядачі каналу. Дивіться, сьогодні буде така розпродажа запчастин і двигунів, точил, ну і всяке різне. Пишіть на Viber, в смс режимі відповідаю тільки в Viber. В коментарях можете написати, як у нас все пройшло по попередніх відео. І так, давайте почнемо. Такий двигун є з стиральної машинки, ось його характеристики. Прага. Ось такі обороти, там все є. Такий двигун чотириста п'ятдесят гривень. Ще один такий двигун є, теж мотор. Ось характеристики не дуже видно, але вони, походу, одинакові. Є шківок, розйом, ну, коротше, чотириста п'ятдесят гривень. Е, такий двигунець. Зараз покажу його. Фокусується, о, видно. двісті двадцять вольт, сто ватт, от вісімсот вісімдесят обертів. Такий двигун, ось. триста п'ятдесят гривень. Далі ось такий двигун з пральної машинки. Характеристики ось такі. чотириста двадцять ватт. Так, цей двигун. На цьому двигуні шумлять підшипники. Кому треба, триста гривень. Далі отакий двигунець маленький. Потужність двісті п'ятдесят ватт. Е, напруга сто десять двісті двадцять, три фази, ось, видно. Так, і ще характеристики можете собі подивитися. тисяча чотириста обертів. Такий двигунець, ось, е, сімсот гривень. Далі є такий точило, точило фірми Штерн. Ось видно. сто п'ятдесят ватт. Кнопка, ось кнопка, конденсатор, все є. Перевіряв, працює. Ось так зроблений на такій підставці. Хомутами прижатий. Немає, ось немає гайок і, ну, каменю. Ну, можна тут щось примудрити, там щотку. З однієї сторони поставити камінь, ну і буде таке точило. Думаю, триста гривень таке точило коштує. Далі ось така витяжка є. Це шильдик із двигуна. Ось двохскоросна на двісті двадцять. Ось в такому стані. Це із професійної витяжки совєтської. Тут є ще лампи, колодка, ось на патрон, конденсатор, клемник. Ну, така витяжка триста гривень. Далі отакий двигунець, ось його характеристики. двісті двадцять триста вісімдесят, потужність сто вісімдесят ват. Стояло на точилі, тут під профіль Б, е, то есть профіль А. Це все працює. Двигун п'ятсот гривень. Окей. Далі ось така є кофемолка. Кофемолка, характеристики зараз покажу. Погано фокусується. Ось, видно. На двісті двадцять вольт, тисяча чотириста обертів. Зараз потужність сімсот ватт. Погано видно. Ну, сімсот ваттна. Ось така. Тут є включатель. Ось така вилка на двісті двадцять вольт. Гідієровська ще. Ось. Нею можна молоти і зерно там, коротше, різне меле. Працююче, все з ним добре. тисяча шістсот гривень. Далі точило було вже в прошлому відео. Є пакетник, там пару метрів провода є трьохфазного. Ключ до нього ось такий. Тут камінь, тут відрізний камінь. Коротше, все працює. дві тисячі сімсот оборотів, сто вісім, двісті п'ятдесят ватт, по-моєму. Ось таке точило. тисяча п'ятсот гривень. Далі є ще такий ось компресор. Компресора вже нема, бачок, автоматика від нього тут. Е, так, є обратній клапан. Коротше, на колесах. Кому треба, такий тисяча триста гривень. п'ятдесятилітровий бачок на компресор. Так, е, ще є така лебедка. Лебедка двохскоросна, ось там видно. З тросом. Е, три тисячі гривень. Вага її сто кілограм. Є такий циліндр мазовський. У такому стані. Стан штоків хороший. Тут є такі нюанси загнуто, але ось так працювало воно. Штоки в хорошому стані. Площадка є, яблучко, все на місці. Понизу так само все на місці. Ціна чотири тисячі двісті.
Далі є ступиці москвичовські у такому стані, відрізані зразу з тормозними механізмами, з усім по п'ятсот гривень. Так, і ступиці відрізані з заднього моста газелі. Ось так. В такому стані дві тисячі гривень за дві штуки. Так, редуктор. Редуктор ось такий, передатка один до трьох, угловий. Ось є така штанга. Такий редуктор тисячу гривень. Далі вам покажу, є така насосна станція, це з гідроборта дванадцять вольт, перевіряв. Ось знизу є бачок на масло. Насос тут, коротше, включається, виключається, клапана. Така насосна станція, може комусь треба в зборі. дві тисячі вісімсот. Далі є така ось, це станка, е, дроворез був. Коротше, тут стояла циркулярна пила прикручена, і тут двигун зразу ставився. Ось тут є такий нюанс, лопнуто, але корпус, е, гайки, там все є. Ось посадка, шків на три ручья, профіль А. Коротше, така плита є в зборі. Далі кермо із фури, з дафа. В такому стані. Може комусь треба. Ось тут серворуль чи що там. Кріплення є. Ну, навіть замок зажигання. І тут такий вид знизу. Карданчик там. Е, тисяча п'ятсот гривень. Далі є такий механізм, ось лебедка. Товстостінна труба. Ось груба. Це ставиться на лебедку і піднімає. Ось тут механізм такий. Тріщотка є. Тріщотка і трос. Гусак його називають, по-моєму. Ось така штука є. Далі така лебедка двохскоросна. Ось видно, черв'ячна. Вага її сто кілограм, ціна три тисячі гривень. Ще є така задня частина з мурав'я. Редуктор повністю полуося, ось так з колесами. В такому стані накачані.
Так, е, вал отбора мощності із Д Т сімдесят чотири. Там вилка включення, е, ржавий, таке хранення. І ось такий редуктор. По тисячу гривень ці редуктори. Ось таке колесо є. Е, дуже важке. На підшипнику, все чітко. триста гривень таке колесо. Е, редуктор ось такий. Редуктор з якогось крана. Передатка один до сорока. На втулках. Кріплення на місці. Ще такий редуктор є маленький. Передатка один до ста, двохступенчастий. Ось на тут кріплення на двигун. Вихід, вірніше. І є ще така кара, електрокара. Е, вона вже розкомплектована, немає вил. Ну, може комусь треба там передній міст з двигуном електричним, там ось видно. Балка передня, рульова, коротше, кому що треба, можна його по запчастинах. Є ще така труба, ось сто тридцять три міліметри. Отак. Стінка десять міліметрів. Кому треба, можу відрізати там метр, два, п'ять. Кому скільки треба.